Здавалось би, для чого грати на гітарі, коли це книжковий канал? А я поясню. Я поясню, що дочитала Келію, Келію чайної троянди Костянтина Москальця і на останніх сторінках зрозуміла, що він є автором цієї, цієї мелодії, цієї поезії, цієї пісні. Пісні «Плач Яремії» вона. Дуже багато автор пише про дружбу з Чубаєм, про те, як саме він йому допомагав в скруті, коли там з грошима взагалі була біда-біда. І це сам роман, мені здається, що це один з най... найкрутіших, найглибших, найфіло... найбільш філософських е, романів, які я взагалі читала в українській літературі, такого я не зустрічала. Е, так, щоб так красиво, так мелодійно, так достойно, так глибоко про, про все. Це щоденники Костянтина Москальця, які він писав протягом десяти років. І від початку зразу робиться так, бо починається все в Москві. І це може збити з толку. Я рада, що мене це з толку не збило, бо протягом самого, протягом читання ти розумієш, що це взагалі не суть. Що це взагалі не суть. Дуже, дуже красиві роздуми. Боже, ця келія чайної троянди, ця кімнатка, це маленьке село, хати, де народився автор, його роздуми про життя. Якби в мене була паперова версія книжки, вона вся була би підкреслена. Просто від і до. Ти читаєш і ловиш себе на думці, що це надзвичайно талановито. Я е, ні про цю книжку, ні про автора не чула, не знала. Мені від цього... Ні, мені від цього не соромно, але я дуже рада, що познайомилася, почула про, взагалі про його творчість. Цитата, яка мені найбільше, найбільше, найбільше просто так от в голову, в голові залишилася. Я виріс на перекладах російських, українських, польських, але нічого свого, автентичного, створеного моїм народом, такого, що належало би до сфери моїх уже сформованих уподобань і стилю буття, способу буття, а я, по суті, не знайшов. Антонич, Свідзинський, неокласики, Чубай, Рябчук – цього мало. Немає філософів і письменників того рівня, який би належав до життєвого мого світу. Я з юності зачитувався Флобером, Достоєвським, Лагерквістом тощо, але всі вони були носіями рі чужих культур.
Всі вони були носіями чужих культур. Був потрібний мені рівень, але не було і немає ідентичного е, такому рівному, такому рівневі якраз е, українського менталітету, української мови, не перекладів, а творів, які б народилися в моєму народі. Їм могли би написати Хвильовий, Підмогильний, Зеров і так далі, але їх розстріляли, або вони застрілилися самі. Бракує їх, бракує саме того, що вони і їхні найближчі наступники повинні були би написати, а того вже написаного замало. Ну, звісно, що я дуже багато звертала увагу на його думки про літературу, про письменників, про розстріляних письменників, про людей, які надихали Костянтина Москальця. Він дуже багато згадує про Камю, дуже багато про Ремарка, ну, взагалі всіх, всіх класиків, достойних поетів, письменників він згадує дуже часто. І е, теж згадує про статтю Елеонори Соловей, про щоденники Сергія Єфремова, які він писав там понад сім років. І щось мені дало ось такий поштовх. Мене це наштовхнуло на думку, що, можливо, саме, саме, саме це надихнуло Костянтина Москальця зробити подібне, написати, написати щоденники і прослідкувати ось цей ріст людини. Дуже мені сподобалось про те, як він розповідає про те, що в самотності до людини приходить не Бог, а людина. Він дуже багато розповідає, роздумовує, рефлексує про релігію, про справжню релігію, про віру, не про церкву, а про от відчуття того, що ти є близький з Творцем і що ти створений за образом і подобою. Дуже, дуже, дуже сподобалася книжка. Вона самомедитативна, самозаглиблена, саморефлексивна людям, які люблять поаналізувати, подивитися за подивити, подивитися на те, як е, змінюється людина, як змінюєшся ти сам за десять років, а це теж прослідковується і це дуже помітно, е, про те, як головний герой, е, про те, як головний герой ріс, його роздуми про самотність, як ось ця келія чайної троянди стала для нього ось таким місцем, такою норою, де відбувався саморозвиток, де він ставав кращою версією себе, кращою версією себе, далі від людей, бо з людьми авторові теж було не дуже легко, коли він розповідав про кількість людей, які приходили купатися в його, в його річці, які вони робили шум, які вони гам робили, як вони засмічували все. І він чекав, щоб люди вже пішли. Мені це нагадує моє Мені це нагадує моє мене прямо зараз, коли я чекаю, щоб закінчився сезон, і туристи просто пороз'їжджалися, щоб можна було просто піти, гуляти спокійно, не прокидатися від звуків голосних машин, людей, криків дітей і так далі. І от ти читаєш це, впевнена, кожен дуже багато чого спільного знайде з тим, про що писав Кость Москалець. Мова і культура не загинули, просто осінь тепер, а потім буде зима, тільки чи ж уперше переживати, перетворювати нам зиму. Дуже багато роздумів про українську мову, про ідентичність, про незалежність, про свободу, про різницю між, між цими поняттями. Дуже багато всього. І моменти, які мені трошки не сподобалися, забагато е, таких роздумів про буття, небуття, бути тут, не бути, е, про те, як ти це відчуваєш. Ну, трошки запутано, в мене голова аж так ходила вже аж з боку на бік. Е, забагато цього було, але навіть це не змінило мого ставлення до книжки, бо роман прекрасний. Е, я поставила йому десять з десяти, звісно, що. І це мало, я дуже рада, що знайшла ось цього письменника, що я про нього дізналася, що я його прочитала, і тепер хочу, дуже страшенно хочу ем, мати паперову версію книжки в домашній бібліотеці. В Україні відбувається щось незрозуміле, всі роз'єднані, і це нарешті стало добре помітно. Постійне відчуття, що ми знаходимося на переламі, що ще один крок і станеться катастрофа. Хочеться усамітнитися у лісовій хатинці, де б не було поїздів і автомобілів, років на десять. Усамітнитися, очиститися, написатися врешті досхочу. І автор це робив, автор цим надихав. Мені це теж нагадувало Коцюбинського певною мірою, але якщо в Коцюбинського це новела коротенька, теж про втому від міста і про бажання втекти, сховатися від людей, то тут це просто тобі відкривають свою душу, свої думки, і мені було страшно від того, наскільки це про автора, от настільки це щемко е, і чесно, бо дуже відчувається. От його роздуми про те, що він е, не має достатньо грошей, як йому батьки і Тарас Чубай, батько, е, батько фронтмену гурту «Плач Єремії», е, висилав п'ять доларів, щоб Кость Москалець міг купити собі е, там сигарети, чай і хліб. Е, як він не міг матеріально себе забезпечити, як він шукав роботу, але м- хотів дуже писати. От хотів писати, хотів рефлексувати. І І ось ця щирість і справжність, ти розумієш її, ти її відчуваєш, бо вона до тебе просто крізь сторінки на тебе виливається. Навіть через Kindle, через електронну книжку виливається. Ну, безподобна книжка, настільки крута, настільки достойна, одна з найкращих в українській літературі. От я не перебільшу, коли це скажу. Були теж роздуми про час, роздуми про все, абсолютно про все. Про те, як старіють батьки, про смерть, про смерть близьких друзів, про дитинство, про творчість, про е, іноземні, про іноземних авторів, про книжки. Е, дуже мені сподобалося, як він е, збирався читати Сартра, відкрив і сказав: ні, я не буду його читати, я вже це прожив, е, мені це більше не цікаво. І я така: вау, так можна. Так можна, бо іноді дійсно відкриваєш книжку, тобі вона не йде, бо ти вже знаєш, як це, і хтось проживає те, що ти прожив вже колись, і тоді немає бажання цього читати. Е, і от саме «Москалець» мені показав, що так може бути, що це нормально. Страшенно сподобалося. Це ідеальна книжка про самотність. От якщо в японській літературі є Харукі Муракамі, який розповідає про те, що головні герої роблять тоді, коли вони перебувають далеко від людей, далеко від суспільства, від якихось зобов'язань, то це українська версія Муракамі. Краща для мене, бо тут немає магії, тут справжній такий реалізм, справжнє життя і погляд героя на речі, які відбувалися, відбуваються. Ось порівняння, ці причиново-наслідкові зв'язки, ну, ти читаєш і, і мало того, що надзвичайно красиві мелодійні речення, це одне, ми про це не говоримо, хоча це достойно уваги. І після книжок, наприклад, як ось це, де аж прям погано робиться від того, наскільки це сирий матеріал, коли неправильно все, переклад, невичитана книжка, то з «Келією чайної троянди» цього немає. Ти читаєш, ти насолоджуєшся, ти просто пливеш в океані ось цих слів, і він безкраїй, він дуже глибокий, і я впевнена, що наступного разу, коли я перечитаю паперову версію, враження будуть ще інші, але вона сподобається так само, бо це книжка, яку можна запросто перечитувати раз на кілька років і будеш знаходити щось нове. Коли автору вдавалося роздобути трошки грошей, він потім писав: є все – сигарети і навіть шоколад, навіть жувальна гумка, а ще сушені банани, смажене соняшникове насіння, є годинник і гаманець, а я не можу знайти собі місця. Чому? Бо я не звик, щоб у мене щось було, крім вільного часу. Я розгубився від того, що мені вперше у житті трошки пощастило. Дуже красива книжка. От книжка, яку я запросто радитиму кожному, хто любить, хто любить справжню літературу. Літературу, над якою можна розмислити, порозмислювати, пороздумувати, Вона місцями дуже терапевтична. Вона допомагає тобі відкрити очі на різні речі, на повсякденні речі. Прекрасна, прекрасна історія. Якщо ви читали, залишайте свої відгуки. А я ще трошки пограю. Вона. Пити, не п'яніти дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю печаль? І про те, що автор цієї книжки написав її, я дізналася на останніх сторінках. Ну ж, чудово, прекрасно. <laughs>